Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами сходимо у Хуману у місті Харкові і подивимось, що там є цікавенького. Сьогодні, сьогодні у нас мінус п'ятдесят відсотків, оновлення колекції було сьомого нуль сьомого. На білі ціночки мінус п'ятдесят відсотків, на люкс мінус двадцять відсотків. Так, друзі, це в нас місто Харків і Хумана біля метро Холодна Гора. Я дуже люблю цю Хуману, тут дуже багато одягу, багато місця, і завжди я знаходжу, особливо коли розпродаж, знаходжу класні брендові речі, тож я полюбляю сюди їздити. І першим кроком <laughs> я вирішила піти подивитися взуття. Мені потрібно якесь взуття для дочки, для молодшої, але тут для молодшої щось не дуже багато що є, але мені здається, що до п'ятдесяти відсотків вже не так багато гарного, хоча дивіться, які туфлі гарні, не так багато гарного взуття вже доживає. Його скупляють у перші дні, мабуть. Але все ж таки щось дає, з чого можна вибрати, але дуже замало для дітлахів. Бо я живу у частному секторі і мені потрібно <laughs> багато взуття для своєї а, донечки. А, гарні туфлі від Еко, вони коштують п'ятсот п'ятдесят гривень, але за високий, за високі підбори. Ось такі еспадрілі, тридцять дев'ятий розмір, коштують вони, не бачу, скільки вони коштують. Так, ось ці дуже гарні, але там, здається, замалий розмір був. І вони в нас коштують, скільки, давайте подивимось, п'ятсот гривень. Такі зараз актуальні. І ось цей колір насичений, такий гарний, п'ятсот гривень, це джеокси. І давайте пробіжимося по сукнях. Ось таку цікаву суконьку я побачила, вона дуже за маленького розміру, тут чи ікс ес або ікс ікс ес розмір, і коштує вона триста тридцять гривень, і ділимо навпіл. А це у нас така плісована сукня від Polo Ralph Lauren чотириста двадцять гривень. Також дуже гарна, мені подобається.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть, будь ласка.
Ой, ви подивіться тільки, яка гарнюня. Це футболочка така від Disney, коштує двісті п'ятдесят, тобто ділимо навпіл, це слоненя Дамбо. Взагалі обожнюю діснеївські футболки, вони дуже якісні. В мене зараз є з Лілою Стічем, ну, звичайно, як же я без Стіча, та з Мінні Маус. Тож дуже рекомендую, а, ці футболки у секонді брати. А зустрілась мені ось така цікава сукня, я подивилась на лейбі, там написано, що це колекція дві тисячі двадцятого року. Вона дуже така цікава, зверху оксамит, а далі паєтки і знизу якась тонесенька така, а, просвічуюча тканина. І коштує ця сукня триста двадцять гривень. Е, ну, така, не скажу, що вона актуальна, але досить цікава.
Сукня від бренду Marimekko, дуже люблю цей бренд, але вона, бачите, вже пошкоджена і, ну, явно вона не коштує чотириста двадцять гривень. Така собі. Хоча бренд, ну, дуже гарний. А тут мені зустрілась дуже якісна кофтинка від Liu Jo, це преміум бренд італійський, дуже гарна, з прошви. І розмір тут замаленький, тому не стала я її брати та мучити у примірочній. Тут ще багато усіляких кофтинок, але такого, щоб прям дуже цікавого, я тут не знайшла. От якийсь топ дуже гарно буде з такою подовженою спідницею виглядати, сто сімдесят гривень коштує. Знаєте, цього разу ходила по Хумані, думала, вже нічого цікавого не знайш-, не знайду, а потім стільки всього понабирала, <laughs> аж самій дивно. Пішли подивимось, що я там цікавого знайшла. Так, ну що, привітики-привітики, це я у білій футболочці від Zara та у своїй улюбленій спідничці від Liu Jo Sport. Так, ну і що, друзі, хотіла розповісти вам про одне з найвдаліших поєднань на це літо. Це довга, а, майже облягаюча трикотажна сукня та натуральна сорочка. Але я чомусь схопила у чоловічому відділі, мені сподобалась сорочка від Tommy Hilfiger, але все одно розповідаю. А, дуже гарно поєднується ось така сукня, але треба обрати все ж таки з більш щільної тканини, щоб образ виглядав дорожче. Коли сукня тримає форму та не просвічується, образ стає таким більш сучасним. І сорочку все ж таки треба, мені здається, замінити на якусь льняну світлого натурального відтінку або ж котонову. Тоді образ буде просто неймовірним, мені здається, це просто розкішно виглядає. І як можна ще поєднувати сорочку? Можна її просто наверх накинути, розстібнути, а можна зав'язати вузлом на талії. І так, і так буде дуже добре виглядати. Але ну тут, ну що маємо, те маємо. А сукня на запах від Carin Wester. Також люблю цей бренд, завжди гарні і фасони, і гарна якість тканини. Сукня коштує двісті п'ятдесят гривень. Це зараз актуальна модель на запах, а також вона асиметрична, тобто ззаду вона довша, а спереду коротша. Але єдине, <laughs> мені тут не сподобалось, так би я собі її придбала. Отут спереду треба чимось прихопити, бо дуже, дуже якось воно розходиться там, <laughs> і уся грудь наружу. Ну, не знаю, покрутила я покрутила цю сукню, але все ж таки брати її не стала.
А, взяла приміряти льняні брюки від ейч енд ем. Це люкс і коштують вони шістсот гривень мінус двадцять відсотків. І жакет від преміум бренду Liu Jo чотириста сімдесят гривень і ділимо навпіл. І так, я вам вже казала, що я у пошуках льняних брюк, але ніяк не можу знайти ті, що мені підійдуть по довжині. Бо вони завжди закороткі, і тут, бачите, в мене на босоніжках велика пла-, платформа, тому ці знов закороткі. Ну, що ви можете поробити? Так, і жакет від преміум бренду Liu Jo. Він дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Але що мені не подобається? Тут закороткий рукав. Хоча сам жакет, е, дуже такий стильний. Е, тут і дизайн мені подобається, і дуже гарна, е, тканина, дуже якісна. Але ось ці, е, рукави. Ну що ти зробиш? Поки що не стала його купувати, приїду у дні розпродажу. Ну, а вдруг він буде чекати мене. Подивимось. А блуза Marciano by Guess. Це преміальна лінійка бренду Guess. А, блуза, е, гарна, але що мені не подобається? Мені не <laughs> подобається, коли, е, преміальні бренди роблять, е, свої вироби з поліестеру. Ах, якби тут був шовк. Так, і мені не дуже подобається ось ця пелерина с-, спереду. Якщо її зняти з плечей, просто так спереду повісити, наче така краватка, мабуть, на мій погляд, було б набагато гарніше. А так, поки що не стала її брати, також почекаємо розпродажу, а там вже подивимось. Хоча тут каля-, кольори мені дуже подобаються кольори. А, от знаєте, речі від преміальних брендів, їх можна просто знайти по кольорам. Вони насичені, яскраві і дуже гарні в них дизайни. А тут у нас знайомство з новим для мене брендом. Це Mauro Grifoni, коштує двісті п'ятдесят гривень. Це італійський бренд, який шиє свої вироби з дорогих натуральних італійських тканин, і виробництво в них переважно в Італії. А, дизайн лаконічний, вишуканий, без кричущого бренду, і ціновий сегмент за сукню триста-сімсот євро. А, сукня дуже цікава, але мені, знаєте, не дуже сподобалось, як виглядає на мені, бо я в ньому як якась бочечка. Хоча сама сукня досить цікава, але все ж таки не для мене. А ось тут я дуже шкодую, що я не придбала цю спідницю від Gant. Це преміум бренд, і в нього завжди дуже гарна якість, знаю, бо в мене є декілька речей від цього бренду. А це спідничка від, е, з відділу люкс, і коштувала вона п'ятсот гривень мінус двадцять відсотків. Тут така щільна бавовна, вона дуже актуального фасону, на запах. Я довго думала, чи брати її, чи ні, і вже вдома приїхала така і думаю, блін, ну чого я її не придбала? От я як завжди.
І от сиджу вдома, вдома і думаю, чи поїхати, чи, чи придбати її, чи хтось уже її придбав. Так, друзі, ну що, ось таке невеличке відео у нас вийшло. Я нічого цього разу не придбала, але а, скоро в нас вже буде сезон розпродаж, <laughs> сезон дні розпродаж у Хумані. Я поїду і сподіваюся, що з цього знайду і обов'язково вам покажу, що я знайшла. Дуже дякую вам за перегляди, ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей вже зовсім скоро!